Я поділюсь із вами чотирма основними аспектами, які ми висвітлюємо у навчанні дітей мінній безпеці і яких помилок часто припускаються у викладанні та популяризації цієї теми, які можуть нашкодити дитині.
Я розкажу вам, як працювати з учнями різного віку. Ви дізнаєтесь, як працює їхній мозок та як це впливає на структуру і зміст уроку.
Я спільно з іншими фахівцями допоможемо вам підготуватися до роботи з дітьми.
Я поділюсь з вами рекомендаціями, як побудувати в цікавій та інтерактивній формі урок на безпекову тему для дітей в сучасних умовах викладання. Ви поповните свою методичну скарбницю новими прийомами та засобами викладання на уроках як наживо, так і в онлайн.